Тепер, коли ми розібралися з загальними аспектами роботи дропшипінгу, давайте зупинимося на тому, чому співпраця саме з компанією Mihi – це ваша ідеальна можливість для старту. Mihi пропонує не лише доступ до великої кількості товарів, але й забезпечує всі необхідні інструменти для успішного ведення бізнесу. Тож, чому саме Mihi? По-перше, це перевірений постачальник. Mihi працює на ринку вже не перший рік і має понад 25 тисяч задоволених клієнтів. Це означає, що товари Mihi якісні, а система працює стабільно. На даний час асортимент налічує більше 250 продуктів. І це дозволяє обирати саме те, що найбільше підходить вашій цільовій аудиторії, і пропонувати актуальні товари. Вам не потрібно витрачати час та кошти на створення вебсайту з нуля. У вас буде вже готова платформа, на якій можна зосередитися виключно на продажах. Звісно, ми розуміємо, як важливо мати якісний контент для просування, тому наші партнери отримують доступ до ексклюзивних рекламних матеріалів, готових рекламних фото, відео та інших матеріалів, розроблених провідними європейськими маркетологами. Встановлені ціни та перевірений ринок. Вам не потрібно гадати, яку націнку ставити чи як конкурувати з іншими. У вас вже є перевірена цінова політика, яка допоможе вам залишатися конкурентоспроможними на ринку. Ще один важливий аспект – швидка доставка по всій Європі. Ви можете бути впевнені, що ваші клієнти отримують свої замовлення вчасно. І це допоможе підтримувати високий рівень задоволення клієнтів. Автоматизація процесів. Mihi зробила все, щоб ви могли зменшити свої рутинні завдання. Завдяки автоматизованим системам замовлень, логістики та обробки інформації ви можете зосередитись на продажах, а не на адміністративних дрібницях. Ну і прибутковість 20-30% з кожного продажу. Ви зможете отримувати стабільний прибуток, працюючи з Mihi. Висока маржа і якісна підтримка дозволяють досягати гарних результатів у короткий термін. Працюючи з Mihi, ви отримуєте не просто постачальника товарів, а надійного партнера, який допоможе вам розвивати бізнес, економити ваш час, витрати та знижувати ризики. Все, що вам потрібно, це зосередитись на продажах і маркетингу, а все інше буде під контролем. Йдемо далі. Уявіть, що ви вирушаєте в подорож, і у вас є два шляхи. Перший шлях з безліччю перешкод, на кшталт пошуку постачальників, налаштування сайту, вирішення проблем з доставкою, які можуть з'являтись в процесі. А другий – це чітко спланований маршрут, де вас супроводжує досвідчений гід, у вас є надійний навігатор, і всі зупинки на шляху вже розплановані. Ось так можна порівняти традиційний дропшипінг та модель роботи з Mihi. Стандартний підхід до дропшипінгу може вимагати від вас великої кількості часу та ресурсів для вирішення технічних, логістичних питань, вибору постачальників, налаштування маркетингових кампаній, тестування. Це все вимагає неабиякої залученості, часу та фінансових витрат.
Натомість з Mihi ви отримуєте готові рішення на кожному етапі, тому ваш бізнес починає працювати з самого початку без зайвих перешкод. Природно, це значно прискорює процес запуску та дає вам можливість зосередитись на продажах. Порівнюючи обидва варіанти, вибір стає очевидним. З Mihi ви отримуєте не лише простоту, але й гарантовану підтримку на кожному кроці. Дропшипінг – це не просто тренд, це реальна можливість побудувати успішний і прибутковий бізнес навіть з нуля, особливо якщо ви обираєте правильного партнера, як Mihi. І найкраще те, що стартувати можна практично без жодних фінансових вкладень на початку. Зрозуміло, що для успіху в будь-якому бізнесі потрібно буде працювати. Ви повинні будете навчатися, удосконалювати свої навички та працювати над маркетингом, створенням контенту та рекламою. Але не бійтеся, кожен крок, кожна стратегія, яку ви освоїте, буде вас наближати до успіху. Не відкладайте на завтра те, що можна почати вже сьогодні. Завдяки Mihi ви отримаєте всю необхідну підтримку, і ваш шлях до першого продажу буде значно швидшим та легшим. Друзі, я дуже рада, що ми розпочали цей курс разом. У наступних блоках ми заглибимося в практичні аспекти, як створити ефективний контент, як правильно рекламувати свої продукти, як залучати клієнтів та створювати стратегії для масштабування. А поки що почніть з основ і не бійтеся пробувати, бізнес можна будувати із нуля. Головне – це діяти. До зустрічі на наступних уроках!